Що б не трапилось, ми не залишаємо вас. Ви помираєте, але ми, як і раніше, з вами. Роберт Файсон, ведення паліативного лікування, Оксфорд, Великобританія. Тобто ми хворого розпочинаємо на початковій стадії його захворювання, ми його ведемо до його кінцевої, кажуть, кінцевої його стадії захворювання, тобто смерть. І нікуди ми від цього не дінемося.
Але в усьому світі таким хворим та їхнім родинам допомагають в хоспісах.
Існує хоспіс в місті Сан-Дієго Сполучених Штатів Америки, який існує приблизно з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. І там е, настільки високий рівень проф-, е, професіоналів, які там працюють, що вони чітко знають, що людина там буде лежати два тижні. Тобто з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року був тільки один випадок, коли людина прожила більше, ніж два тижні.
В Чернівцях про такий заклад лише мріють, адже фінансування на його створення немає. Поки що невиліковним хворим намагаються спростити процедуру отримання ліків вдома.
Тому практика нам фінансова допомога коштів. З'явилися препарати, які можуть вживатися онкопацієнтами. Якщо вони розвернули, наприклад, якийсь хоспіс на дому, як ми називаємо, вони можуть вживати таблетовані форми опіоїдних аналгетиків, в народі кажуть наркотиків, так і препарати, які вживаються через, всмоктуються через шкіру.
Оскільки на один хоспіс в Чернівцях потрібно не менше двадцяти мільйонів гривень, то головний лікар онкодиспансеру пропонує не чекати коштів, а створювати невеликі хоспіси в кожному районі.
Є систему, яку я бачу, халати там на одного, на двоїх, ну, одне, кошти у нас є, ну, резерв є, але резерв.
Але така пропозиція поки що лише обговорюється. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький.
На цьому рівні проводити.
Місцевий час.